Ви робите ремонт або будуєте будинок, вирішили змінити світильник та опинились перед складним вибором. І нарешті ви знайшли світильник бажаної форми, потрібного розміру, але вас зовсім не влаштовує колір і нема ніякої можливості його змінити. В цьому майстер-класі я покажу техніки декорування, завдяки яким можна змінити не тільки колір, але й стиль світильника або люстри. Перше, що потрібно зробити, це заклеїти скло малярною стрічкою. Ретельно закриваємо скло стрічкою, щоб при фарбуванні не забруднити його. В тих місцях, де незручно клеїти стрічку, закриваємо скло папіром. Далі, якщо є можливість, розбираємо світильник, щоб було зручно його фарбувати. Ось так виглядає світильник в розібраному вигляді. 4 частини і маленькі деталі. Потрібно знежирити поверхню світильника спиртом або будь-яким засібом для знежирення. Це ми робимо для того, щоб фарба добре покрила поверхню. Знежирюємо ретельно всі частини світильника, включно і маленькі деталі, які ми будемо використовувати для кріплення, тому що ми їх будемо фарбувати так само, як і світильник. Для фарбування світильника я буду використовувати акрилові фарби. Вони дуже зручні в роботі і без запаху, тому можна фарбувати в приміщенні. Я обрала коричневий колір фарби і буду фарбувати спонжиками. При виборі фарби для світильника важливо звернути увагу на маркування. Фарба для зовнішніх або для внутрішніх робіт, щоб часом світильник не втратив свій зовнішній вигляд, якщо буде обрана неправильна фарба. В мене світильник вуличний, тому фарба акрилова для зовнішніх робіт. Потрібно нанести декілька шарів фарби, щоб добре перекрити попередній кольор. Додатково закриваємо скло листом папіра, покриваємо фарбою всі деталі нашого світильника. Наносимо декілька шарів фарби, щоб перекрити кольор. Якщо у вас виникли запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм досвідом і буду дуже вам вдячна за відгуки і коментарі.
Спонжем дуже зручно фарбувати, але в деяких місцях він не профарбовує. Тому підфарбуємо пензликом, щоб ретельно покрити фарбою всю поверхню світильника. Колір світильника змінився, але саме цікаве декорування попереду. Беремо декоративну фарбу стара бронза та тонуємо світильник в бронзовий колір. Наносимо невеликий шар бронзової фарби по всій поверхні світильника. Протоновуємо бронзою всі частини нашого світильника. Використовуємо пензлик або спонж, як вам зручно. Коричневий колір перетворився в бронзу, але це ще не все. Додамо ефект старіння, використовуючи бітум. Наносимо пензликом, залишки бітуму одразу витираємо серветкою, бо він дуже швидко сохне. Саме бітум дозволяє створити ефект старовини та вінтажності. Підписуйтесь на мій канал. В мене багато різноманітних майстер-класів по створюванню декору своїми руками. Збираємо світильник. Зверніть увагу, що всі зовнішні кріплення протоновані так само, як і світильник. Поверхня світильника виглядає, наче справжня стара бронза. Патіна з бітуму додала віку світильнику і перетворила його в вінтажну річ. В мене було замовлення перетворити поверхню світильника в стару бронзу і зробити його вінтажним, бо колір світильника не відповідав стилю будинку. Як ви думаєте, чи вдалося декорування? Напишіть, будь ласка, мені дуже важлива ваша думка. Завдяки обраним технікам декорування ми перетворили чорний світильник в бронзовий з ефектом старіння. А ви можете перефарбувати світильник в будь-який колір і зробити його в своєму стилі. Сподіваюсь, мій майстер-клас вам сподобався і був корисним. Буду вдячна за вподобайки. Дивіться, будь ласка, інше відео на моєму каналі і створюйте власноруч вишуканий декор та втілюйте свої творчі ідеї.